Цей новенький мікроавтобус курсує між селами Тростянецької об'єднаної громади, що на Сумщині, лише перший тиждень. До створення громади про таке сполучення й годі було мріяти. Селяни хоч і мали родичів по сусідству, але відвідувати їх було дуже клопітно і дорого.
Він зручніший і може приїхати в село прямо під хату. Що забирав всіх людей, пенсіонерам безкоштовно.
Завдяки реформі з децентралізації знайшлися кошти і для організації маршруту, і для вакансій водіїв, куди працевлаштували місцевих жителів. Подбали і про соціально незахищені верстви населення.
Возимо діток безкоштовно возимо, і всі соціально захищені теж безкоштовно їздять. Пенсіонери, учасники атовці. Движемося вперед. Людям дуже подобається взагалі нові автобуси, низенький, комфортабельний, тихенький. То люди дуже довольні.
Дбають тут і про здоров'я своїх жителів. Після проведення реформи районну лікарню громада взяла на свій баланс, вклала чимало коштів, зробили ремонт, провели інтернет, вай-фай, оснастили апаратурою. Так приміщення перетворилось на цивілізований медичний заклад з можливістю діагностування за допомогою інтернет-медицини.
Условия очень улучшаются, и будет это комфортно, и будет палаты, я думаю, будут светлые, будет очень, как говорится, уютно, тепло, и больным будет приятно находиться в нашем отделении.
І це тільки початок розвитку, вважають в Тростянецькій об'єднаній територіальній громаді та вже реалізують наступні проекти.
Загалом буде в 2018 році інвестовано близько 20 мільйонів доларів США в різні проекти, промислові проекти, виробничі проекти, і вони вже робляться. Да? І тому це дасть можливість додати десь 150 робочих місць, це знову ж таки кошти і нам, і, скажімо так, праця для людей. Тому ми будуємо таку, знаєте, громаду, в якій би людина почувалася захищеною.
Тож помітні зміни у житті громад відбуватимуться ще динамічніше, оскільки процес децентралізації та добровільного об'єднання у територіальні громади довів свої переваги та створює передумови для сталого економічного та соціального розвитку регіонів.